Сьогодні армія tv завітала до 411-го окремого батальйону безпілотних авіаційних комплексів «Яструби», де кошмарить русню пілотеса FPV-дрона з позивним «Ада».
Я Ада, зовнішній пілот, оператор БПЛА 411-му окремому батальйону безпілотних авіаційних комплексів, перша ударна рота «Щедрик». В якийсь момент зрозуміла, що мені в цивільному світі досить важко живеться, волонтерства мені було замало. І почала рухатися в сторону війська, почала вишкілятися і шукати підрозділ, який готовий мене до себе взяти.
Що це були за вишколи?
Альфа Self Defense в Києві і ТІР CSA, це тір Полігон.
Прикольно. А як знайшла саме цей підрозділ? Як?
Через Тіндер.
<laughs> Через Тіндер?
Через Тіндер.
Зараз от такий рекрутинг, коротше, <laughs> відбувається.
Я мобілізувалася через Тіндер. Бо приходиш в ТЦК, тобі кажуть, іди додому, варі борщі, рожай дітей.
Сюжет.
Навіть не хочу з тобою розмовляти. Через LobbyX кидала свої CV-шки теж багато на різних вакансій, напряму кидала різним підрозділам свою CV-шку.
Угу.
Ніхто мені навіть не відповідав.
А в Тіндері був якийсь генерал, да, який казав, типу...
Ні, до речі, не генерал, просто з людиною там парою фраз перекинулась, запитала, чи може він подивитися мою CV-шку, може щось порадить, там щось підправить, щось додать.
Угу. Угу.
Він подивився і в ітозі сказав, а не хочеш до нас в аеророзвідку? Я така, хочу.
Крутяк.
Я починала там мавіки, аутели. Тобто на першій моїй берці на Сіверську я літала на тежках, мавіках по ночах. Розвідувальну роботу типу робила там розвідка, коригування, там супровід ротацій. На Куп'янський напрямок вже потім взимку поїхали вже з FPV-шками, і ще паралельно я літала на Хейдрані, це розвідувальний літак. Мені подобається ударною роботою займатися. Це все дуже важливо, якби і розвідка, і ударна робота, але мені особисто подобається ударною робота. Ну, не знаю, класно для мене, мабуть, складне. От у мене там було враження, коли в мене відео пропало десь за 100 метрів до цілі, а там треба було ще отак от підвернути.
Угу.
Ну, це тут більше елемент везіння, мабуть, спрацював, але вдалося.
Угу. Угу. А розкажи трішки, от що зараз відбувається, що ти зараз робиш?
Ми зараз обльотуємо дрони перед бойовою роботою, аби впевнитись, перевірити, що в них все працює, ми їх правильно налаштували. І це все рівно не гарантує, що на позиціях все буде окей. Все рівно здебільшого навіть так буває, що ми там на місці вже на позиціях і паяємо щось, прошиваємо.
Зараз ви на лінії бойового зіткнення працюєте на якій дистанції до ворога? Наскільки ви залітаєте?
Десь на 17 кілометрів ми залітали.
Працюєте ви по яких цілях? Жива сила, техніка?
Ну, от останнім часом техніка.
А позиції ви, ну, тобто якісь бліндажики чи оце місце, з якого ви працюєте, ви собі облаштовуєте самі?
Так, звісно.
Ти теж копаєш?
Ну, у мене от один випадок був, що я бліндаж копала, там майже з нуля, там якась мінімальна норка була.
Угу.
Ось ми там 3 дні копали там по черзі, два екіпажа, один копає, інші там піляють ліс, возять, і отак от там за 3 дні ми десь викопали. При цьому там за цей час там і дві підерські FPV-шки в нас прилетіла, одна в 3 метрах, інша в 5.
Угу.
Ну, нічого, там викопали.
Наприклад, якщо б ти могла порадити якусь військову спеціальність жінкам, які планують йти в військо, яку б ти порадила?
А це дуже індивідуально, не треба обирати спеціальність під свою стать.
Угу.
Обирайте, враховуючи свої якісь побажання, куди б ви хотіли, свої якісь можливості, свій якийсь там цивільний бекграунд, що у вас, тобто, де ви будете найбільш ефективні і що вам буде подобатися.
Я в тебе побачив такого цікавого персонажа, який висить тут. Може, розкажеш трішки про нього?
Да, це вуду-лялька, зроблена з підерської форми.
Угу.
Є дівчина, яка робить на замовлення, там аукціони влаштовує і за ці кошти купує для війська всякі необхідні штуки. Було щось таке.
А, тобто в неї...
І вона зробила, типу, як ремейки такі, да.
Тобто за основу вона бере якихось реальних...
Да, вона бере конкретні якісь фотографії, вже там щось таке, і, ну, от, да, цей от такий от, да.
<laughs> Що там написано?
На этом свете нет места русским.
<laughs> Прекрасно. Просто висить, чи інколи ти його проштрикуєш так, щоб трошечки...
<laughs> Буває, буває, проштрикаю.
Чи немає в тебе такого упередження, наприклад, чи такого ставлення, тобто твій майбутній чоловік може стати тільки той, хто краще тебе літає на FPV-дроні?
Ну, скажімо так, я просто слабо собі уявляю ці стосунки, що цей чоловік буде слабший за мене.
Угу.
Ну, типу, йому буде, я думаю, некомфортно, в першу чергу, да і мені.
Та, в першу чергу.
Тому, типу, це, ну, як мінімум, повинні бути на рівні.
Угу. Чи обов'язково це має бути пілот FPV-дрон?
<laughs> Ні, взагалі ні. А щодо того, військовий чи цивільний, точно військовий, бо з цивільними, ну, воно чим далі, ну, більше і більше часу в армії, тим важкіше знайти якусь спільну мову з цивільними.
Угу. На початку війни жінки відправляли хлопцям хтивки, знаєш, щоб їх якось підбадьорити. Чи відправляють тобі хлопці хтивки?
<laughs> Буває, буває, <laughs> да.
<laughs> Так? О, ну це прикольно. <laughs> Клас, знаєш.
Але вони це робили і до того, як я мобілізувалася.
Я зрозумів, тобто війна ніяк не вплинула.
Тобто, навпаки, їх менше стало.